Скільки закладів працює зараз? І знаю, що вдалося вирости, закрити. Тобто зміни відбувалися за цілий рік. Ми зараз у нас лютий, ми записуємо цей подкаст, і скоро рік повномасштабного вторгнення. То які зміни трапилися за цей рік для Креденсу?
Ну, в нас були заплановані перевідкриття одного закладу і двох закладів ми планували ще до війни. Ми планували на 2023 рік ті проекти. Один з них ми мали завершити в кінці травня, інший в квітні. Тобто більшість проєктів ми мали реалізувати вже весною 2023 року. Ми, звичайно, це все заморозили, але прийшло літо, типу, ми прийняли рішення, що бізнес мусить працювати, тобто і ніхто не... Якщо ми можемо, значить ми маємо це робити. У мене є такий товариш Роман, він відкрив недавно у Львові музей науки, і він каже, а хто буде робити, як не ми? Та, ну, от що буде з економікою, якщо ми перестанемо працювати? І мене це дуже так, ті слова мені дуже в голові сказали, ну ти ж правий, ну а хто? Ну хто? Ми мусимо просто брати і працювати. І ми реалізували, власне, на зараз 7 кав'ярень так і було, як і було до війни, бо ми 2 заклади закрили, але, ну, так і є.
Відкривати новий заклад, реформувати, редизайн робити іншого закладу. Ми до цього повернемося, це теж дуже цікавий і важливий, на мою думку, кейс. Згадували, що спочатку доводилося когось з команди вмовляти, щоб вони прийшли і ви відкрились, тому що ви зрозуміли, що люди потребують цієї стабільності, коли вони приходять в кав'ярню, беруть каву, яку вони зазвичай брали, попри те, що робиться все навколо, тобі усміхаються, з тобою спілкуються в кав'ярні. Якими словами вдалося закликати команду, щоб вони все-таки вийшли, і як відбувався потім ось цей процес людей, які приходили далі з команди, чи хтось йшов, виїжджав?
Насправді було ну, у нас частина людей виїхали, і дехто не повернувся. Є люди, які повернулися в Україну. Було, власне, важко зібрати перший колектив. Перший. Мені здається, що це було найважче, коли ти писав, люди, давайте працювати. І там хтось один каже, я готовий. Та? Ну, тобто, воно було так, тобто були люди, які були більш ініціативні, які були готові, яким було цікаво. Я думаю, що якби не був тормозом я там чи ще хтось, то дехто би працював взагалі з першого дня чи з другого.
Але, ну, тобто, зібралося там троє людей, потім додався четвертий. Тобто ми нікого не змушували. Це було більш добровільно. Там вже коли ми доходили там, напевно, до останніх працівників, то так, воно було, ну, напевно, щось могли бути якісь там, типу, ну, давай, вже всі, ну, вже всі, то всі. Але не було проблем якихось таких, типу, просто добровільно люди виходили, просто деколи там двоє є, а нам треба чотирьох, щоб можна було почати хоч якось працювати. Ми працювали з меншим графіком, теж відкривалися там на кілька годин, потім люди додавалися, ну і, напевно, гроші закінчувалися теж. Ну, десь так було.
І на початку згадували про те, що робили фандрейзинг, збирали кошти для друзів, зокрема. Як змінилося ваше життя як українця, який має свій бізнес, багато волонтерить, знаю, що відправили разом дуже багато автівок на схід.
20 з чимось, я вже не пам'ятаю скільки.
От коли вже немає ліку, це означає, що їх багато і ти просто працюєш і не встигаєш рахувати. Як змінився стосунок в команді? Можливо, колаборації відкрили для себе якісь інші? Що війна, який сенс вона внесла в роботу і розуміння бізнесу в Україні в часі війни?
Я не буду матюкатись, я скажу так, як... Я думаю, що ми просто зрозуміли, які ми чудові. Бо українці насправді роблять класний бізнес. Тобто в нас прикольна кава, в нас прикольна пошта, в нас прикольний банкінг. В нас все просто прекрасне. В нас просто українці, вони такі вибагливі, що ти мусиш дуже добре працювати. Ти або працюєш, або вилітаєш. У нас дуже велика конкуренція. І мені здається, що тому якраз Україна якраз має свою таку... Ну це прикольно. Ми той комплекс меншовартості український за допомогою війни його просто зламали. У мене ніколи не було проблем з довірою, я завжди маю таке, що я людині спочатку довіряю. Тобто це, не знаю, я так є навчений. Тобто я здатний людям довіряти. Але мені здається, що українці цього навчилися. Мені зараз дуже просто до кого-небудь позвонити, сказати, мені треба то, і люди десь шуршать, щось знаходять. Ну, тобто воно от просто якось стало простіше. Тобто ти не соромишся казати, що тобі щось треба. Мені особисто дуже важко було збирати гроші Тобто в мене був такий момент, типу, чому я ж можу заробити, чому я маю просити? Просто в певний момент, коли ти починаєш розуміти, що тобі вже не вистачає, що ти, ну, твій ліміт вичерпується, а потреби то є великі, типу, ти знаєш, де там помогти, де там помогти. Ну, в мене особисто появився персональний податок на армію, який треба кожен місяць платити, а решту треба дозбирувати. Десь так.